Всім привіт! Мене звати Маша. Обираючи тему для сьогоднішнього відео, я прекрасно розуміла, що це не найпопулярніший напрямок, бо завжди, коли я роблю огляд на якісь монобренди чи аромати монобрендів знов-таки з моєї колекції, це не найбільш популярні відео на моєму каналі. Але запит такий був, тож я вирішила все одно зняти це відео, і я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді, звісно ж, лайків, коментарів, можливо, підписок на мій канал, якщо ви ще не підписані, бо це буде найбільш крутою такою оцінкою моєї праці, яку я роблю, коли знімаю ці відео для вас. Тож, дякую, що ви зі мною, що підтримуєте мене. Давайте переходити до моєї невеличкої колекції парфумів. Оскільки літо ще в деяких регіонах досі триває, я думаю, що цей аромат буде дуже класно підходити під цю таку перехідну погоду, під такий перехідний період, тому вже вам буду зараз розповідати про аромат Bitter Peach. Оскільки ви вже, звісно ж, знаєте з назви, в мене всі аромати від бренду Tom Ford будуть в цьому відео. Тож, Bitter Peach. Цей аромат я дуже сильно хотіла, коли тільки я його почула, бо для мене це, ну, звісно ж, це персик, і персик, звісно ж, не природній, але мене просто, ну, давайте, я просто думала, що тут ще декілька крапельок залишилося, але ні, він вже в мене офіційно закінчився. Тож буде приймати участь у моєму огляді порожніх флаконів вже наприкінці цього року, але я все одно вам про нього розповім, бо він в мене був 2 роки, я їм користувалася. Тож, цей аромат, він про персик, але про персик фантазійний. І оскільки там, як і у багатьох брендів Тома Форда, досить така піраміда велика, але, ну, нібито приблизна, я можу сказати, що для мене це, попри всі ноти, які заявлені, це такий чупа-чупс, який був у моєму дитинстві, з персиковим смаком і з жуйкою всередині. От просто я довго ламала голову, я думала, що він мені так сильно нагадує саме цей чупа-чупс. Тобто тут дехто каже про бальзамічність, дехто каже про якусь деревинність. Я цього в цьому ароматі не чую. Для мене він не зовсім серйозний, він більш такий, знаєте, побавитись. Він класний, він підіймає настрій, в ньому є ця цукерковість, така солодкість, ніби трошки карамельна, але карамельна не у вигляді карамелі, яку додають, коли аромати, як, ну, нібито з нотою карамелі, а карамель ось ця, знаєте, більш як вже не цукор, так? Тобто як цукровий сироп, просто без такого якогось явного присмаку. Отут вона є, ну, звісно ж, як ця база для цукерки чупа-чупс.
Я дуже люблю цей аромат, і я, якщо чесно, думала, що я не буду його повторювати, коли він у мене закінчився. Зараз я в цьому вже не впевнена, бо він реально класний і він додає цікавості вашому образу, він класно звучить, в принципі, і в теплу, і в більш прохолодну погоду. В спеку я його не ношу, тобто для мене це таке ще початок літа, кінець весни. І от вересень, в принципі, коли вже така сильна спека пішла. Тому перший лот, ну, ніби вже покинув мою колекцію, але все ще тримається, я ще його не викинула, цей флакон, тому вирішила вам про нього теж розповісти. До речі, він пасує до осінньої тематики своїм кольором, тому я думаю, що він тут не дарма. Переходимо далі. Наступний аромат також буде доречний ще у таку більш теплу осінь. Я його взагалі ношу влітку, мені дуже подобається, як він розкривається саме в цю пору року. Це White Patchouli. Я про нього знімала декілька відео, залишу посилання в інфобоксі. Можу сказати про нього, що він компліментарний, що він стриманий і такий трошки серйозний, але в той самий час жіночний і дуже незвичайний. Тут про пачулі, звісно ж, переважно в першу чергу. Тут є нотка такої ніби вогкості, ніби якоїсь свіжості. Вони не такі щільні, щоб вас придушити і охопити собою з усіх сторін. І ще тут є троянда. Теж така вона досить делікатна, вона чутна, вона не тендітна, не така рожева, світленька, вона все ж таки більш у бік такої червоно-бордової троянди, але не на максимум, тобто її гучність, вона дуже така помірна. Я обожнюю цей аромат, користуюся їм вже багато років поспіль, але він досить економний у використанні, тобто тут, я не знаю, мабуть, не буде видно, але наскільки я бачу, тут десь ось тільки-тільки я використала рідина, рівень, розумієте, так? І я не кваплюся його закінчувати, бо мені подобається, що він є в моїй колекції, повертаюся до нього кожного літа і дуже-дуже щаслива цьому. Наступний аромат, в принципі, я теж можу віднести до таких універсальних більш ароматів, хоча я його ношу переважно у зимовий період, я його купувала влітку і тестувала влітку, і мені все сподобалось. Тобто він мене не душив, він дуже так нормально себе поводив. Але я його не пробувала носити влітку на собі, коли він в мене вже з'явився у колекції, тому хочу це зауважити, щоб ви не сприймали це як те, що я кажу, що це літній парфум. А це Metallique від TOM Ford. В першому відео про мої парфумерні я казала, що це моє парфумерне я. Зараз в мене вийшло нове відео, і там його вже нема, звісно ж, бо який сенс з відео в відео показувати одні й ті самі парфуми. За рік, в принципі, я не те, щоб його розлюбила і він перестав бути ніби частиною мене, ні, він все ще є, просто на перший план вийшли вже і деякі інші аромати. Тут він ніби як приречений завжди порівнюватися з ароматом згущеного молока. І я тут відчуваю цю ноту згущеного молока, але вона дає тонку таку солодкість, це аромат не про згущене молоко. І для мене це аромат в першу чергу затишної чистоти. Так, я вважаю його чистим ароматом. Звісно ж, я, мабуть, не додавала б його до підбірки свіжих чистих ароматів, але все ще він дарує мені це відчуття чистоти за рахунок альдегідів, яких тут багато. І це робить його дуже незвичайним, бо він в один час і солодкий, і такий альдегідно-мильний, і певна металевість тут є, але все ж таки я це списую на альдегіди, що вони дають таку певну прохолодність також, а ніби металево. Тож, в принципі, навіть, ви знаєте, якась маленька тонка дрібка бальзамічності тут також присутня, але все ще він для мене більш такий затишний у спосіб ароматів чистоти. Я розумію, що це не дуже популярна думка, але як є, кажу те, що я чую, відчуваю в ньому. Я його дуже люблю, він дуже незвичайний. І мені дуже шкода, що останнім часом, на жаль, Tom Ford не створює такі шедеври, бо це, я реально вважаю, що це шедевр. А може, ми вже просто занадто вибагливі, бо, в принципі, це аромат 22-го, мені здається, року, тобто минуло не так багато часу. А вже, розумієте, давно Tom Ford нічого гарного не створював, такого ексклюзивного. Далі це перший аромат, який, наскільки я знаю, створив Tom Ford. І, в принципі, на мій погляд, це такий, знаєте, флагман, в принципі, всього парфумерного світу Тома Форда, бо багато ароматів мають щось від нього. І, в принципі, коли ти кажеш аромат від Тома Форда, то ця гарна квітка приходить на думку однією з перших, це Black Orchid, звісно ж. Про нього теж я розповідала багато, і теж буде посилання на якесь відео, де я розповідаю про нього, щоб ви могли насолодитися їм ще трошки довше. Тут, ви знаєте, цей аромат дуже відомий кількістю нот, які в ньому присутні, ну, заявлені маркетологами. Їх тут, мені здається, щось близько 25 чи 23, ну, якась така кількість божевільна. Я тут відчуваю пачулі з шоколадним відтінком, трошки какао, але не какао солодкого напою, а какао-порошку, саме не Несквік, а от природній какао, органічний порошок, не солодкий. Він тут є, і він є, до речі, ще в деяких ароматах, які я буду розповідати, про які трошки згодом. А тут є певна прохолодність, яку багато хто називає підвальною. Я так не вважаю. Мені здається, що тут, в принципі, цю прохолодність дає скоріше нота мха.
І мені здається, що це робить його таким ніби трошки загадково, потойбічним для когось. Для мене це все ж таки аромат розкішної жінки. Не відьомський, не потойбічний все ж таки. Хоча, можливо, якщо я буду фантазувати на теми якихось ароматів для Хеллоуіну, можливо, там цей аромат теж буде присутній, бо що там казати, він дає цей вайб фам фаталь, і, в принципі, багато хто з фам фаталь в якомусь сенсі теж відьма. Тож, я взагалі-то завжди його не хочу розкладати на ноти, просто щоб ви мали певну уяву, що я в ньому чую. Я вирішила розповісти це саме так. Тож, я вважаю його неперевершеним, і я вважаю, що, в принципі, багато хто потім на нього рівнявся у своїх парфумах. Я вважаю, що він створив певний напрямок парфумерії, такої густої, ніби квітковий, але тут, якщо чесно, з квітки, якщо казати, то, можливо, тільки гарденію я б виділила, ані яких інших квіт я тут не відчуваю. Він все ж таки більш такий про насичені, яскраві ноти з різних галузей, але не квіткові. Він, на мій погляд, все ж таки більш жіночий. Я його ніколи не чула на чоловіках і, в принципі, я вважаю, що не треба, бо у Тома Форда є також класні чоловічі парфуми з цієї лінійки. Ну, власне, Grey Vetiver, я думаю, багато кому відомий, дуже цікавий парфум. Але повернемося до чорної орхідеї, попрощаємося з нею у цьому відео, бо якби я її вже описала так, як тільки могла, ретельно, але мені здається, що в деяких парфумах повинна зберігатися певна загадка, і цей парфум, як ніхто інший, підходить під цю роль. Тож це буде загадковий парфум від Тома Форда у моєму виконанні. Якщо про попередній парфум я казала, що не треба чоловікам, мабуть, його носити, хай залишить його жінкам, то цей парфум, в принципі, я цілком двома руками за, щоб чоловіки його носили. Ну і взагалі, звісно ж, я шуткую, чоловіки носіть, що хочете. Хочете Bitter Peach, хочете Black Orchid, хочете все, що завгодно. Це ваше право, і ніхто не може вас його позбавити. Будьте впевнені в собі. Так, зараз ми поговоримо з вами про аромат Ombre Leather. І цей аромат, мені здається, ну, взагалі мені здається, що так як шкіряні аромати сидять на чоловіках, вони більше ні на кому так не сидять. Ну, тобто жінки дуже цікаво виглядають у ароматах з нотою шкіри, але саме чоловіки роблять цю ноту і цей аромат найбільш привабливим, на мій погляд. Чоловіча шкіра дуже пасує до цієї шкіри. І для мене отут є теж така дубова мховість і, звісно ж, багато-багато шкіри, але вона не груба така, не Як би це сказати, вона не зухвала, вона все ж таки більш м'яка та статусна, якщо можна так сказати. Тобто це дуже делікатна шкіра, це не чобіт шкіряний в будь-якому разі, це скоріше шкіряна куртка. Така, знаєте, дуже м'яка, але солідна. Я цей аромат ношу, полюбляю його і отримую від мого чоловіка компліменти на цей аромат, хоча він взагалі не поціновувач такого жанру, але цей аромат йому на мені подобається у шлейфі. І я можу сказати, що так, у шлейфі він набагато більш тонкий і м'який, ніж коли ти нюхаєш його з блотера або з флакону. Тож, якщо ви хочете мати у своїй колекції якийсь шкіряний аромат, от саме, знаєте, не з нотою шкіри, яка десь там на фоні, на бек-вокалі, а от саме про шкіру, то, можливо, спробуйте його, бо мені здається, що все ж таки він найбільш такий компромісний варіант, він досить таки пристосований до більш широкого кола, мені здається, поціновувачів парфумерії, і підійде, в принципі, ну, багато кому, на мій погляд. Далі будуть дві мої перлинки, звісно ж, я розповім про них окремо, бо вони заслуговують цього часу для себе кожна окремо. Перший аромат – це Vanille Fatale з лінійки Private Blend. І це в певному сенсі теж моє парфумерне я. Цей аромат дуже гарний. От він настільки гарний, що просто нема слів, нема слів. Просто помовчимо. Посидимо, помовчимо, понюхаємо блотери, перейдемо до іншого аромату. Цей аромат про ром, ванільний ром, але не з ароматом ванілі ром, а ром, в який поклали оцю стручкову ваніль. Не знаю, може хтось так робить, я відчуваю це саме так. Тобто вона проспіртувалася і видала такий шедевр. І, звісно ж, цей ванільний ром трошки пролили на щось замши. І от саме так я відчуваю цей аромат. В ньому, до речі, теж є певна прохолода. Можливо, це кубики льоду, які лежать в цьому ромі, можливо, це щось інше. Але є таке, тобто в ньому теж є де трошки якби перевести подих, бо він все ж таки досить щільний, але завдяки цієї невеличкої кількості повітря в ньому, він дає змогу бути цілком носибельним. І я його обожнюю. Це дуже вишуканий аромат. І мені здається, до речі, що на чоловіках він гарно буде сидіти, бо на жінках він сидить гарно, це 100%. У шлейфі цю казку я не впізнала, бо він відрізняється.
Але відрізняється не те, щоб зовсім інший він, він просто ніби трансформується, тобто у поєднанні з повітрям, у шлейфі, він просто неперевершений. От просто повірте мені, просто спробуйте. В принципі, от як цей аромат, так і наступний аромат, про який я буду казати, як і, в принципі, в якомусь сенсі Black Orchid, для мене це такі базові аромати Тома Форда, які приходять на думку, коли ти кажеш про аромати Тома Форда, і не дарма. І зараз, ну, мало які аромати нові, для мене настільки ж самобутні, які, в принципі, є ніби такими, знаєте, головними скрипками у створенні певного напрямку. От цей аромат точно належить до цієї категорії. Він підійде на вечір, він підійде на прохолодний день. І останній аромат, який я маю у наявності. Так, у мене не така велика колекція, як це було з парфумами від Kilian. І я, можливо, вам трошки згодом розповім, чому. Неможливо, розповім, це не секрет. <laughs> А я зараз вам розповім про Tobacco Vanille. Це, безперечно, моє парфумерне я. Я повертаюся до цього аромату вже не вперше. І зараз цікаво, я тут відчула ніби імбиру трошки навіть. Це взагалі сюрприз. Капець. Тут реально є імбир. Ну, в піраміді нема, звісно, але мені не заважає це його тут чути. Так, ну, звісно ж, це аромат про табачну ваніль. Я люблю його порівнювати саме, знаєте, з такою сигарою, яка більше пахне от саме чимось ароматичним, ніж табаком. Оце для мене щось подібне. А тут, звісно, є певні сухофрукти, але для мене це не сухофруктовість, як, наприклад, там, не знаю, чорнослив. Це все ж таки для мене щось на кшталт в'яленої вишні, можливо, курага трошки, от такі сухофрукти. Не узвар, не узвар. Я цей аромат почала носити, мені здається, чи в 17-му, чи в 18-му році. Закінчила флакон, це вже другий флакон. І я відчуваю себе в ньому собою протягом зимового та осіннього періоду на всі 100%. Це моє, це мій аромат. Наскільки б він не був попсовим, як ми вже, мені здається, ну не те, щоб разом, але всі окремо дійшли з багатьма парфумерними захопленими людьми, що якщо аромат є попсовим, то це не дарма, що саме через те, що він більш-менш універсальний, дуже подобається більшій кількості людей, він стає популярним.
Але, наскільки ви знаєте, я про це постійно кажу, багато хто про це каже, що кожен аромат на кожній людині буде звучати дещо по-іншому. Тому я не бачу жодних причин вважати якийсь аромат попсою і обходити його, навіть якщо всі його носять, повірте мені, на вас, якщо він вам подобається, це буде по-іншому. Ви себе будете відчувати по-іншому, нести себе по-іншому, і аромат на вас буде звучати саме у ваш спосіб. Це вся моя колекція на даний момент парфумів Tom Ford. Також я б хотіла зазначити один парфум, один єдиний, на жаль, який зараз у моєму вішлісті від цього бренду, бо, в принципі, поки що якісь нові парфуми мене не дуже сильно вражають. Вони кожен по-своєму гарний і цікавий, але я б не хотіла мати їх у своїй колекції, окрім аромату Cherry Smoke. Я його вподобала одразу, як тільки його спробувала вперше, коли він з'явився. Але, на жаль, останнім часом я помітила, що аромати з приватної лінійки Tom Ford на моїй шкірі кислять. От саме аромати на кшталт Tobacco Vanille, Vanille Fatale, Cherry Smoke, аромати насичені, дещо такі, знаєте, деревинні, амброві, шкіряні, от якісь такі ноти чомусь на мені видають ноту такої трошки кислинки. Ви розумієте, це зовсім зараз така небюджетна парфумерія, і купувати аромати і постійно сумніватися, чи він від мене зараз кислить, чи від мене це чутно, чи ні.
Але вона.
Це якось трошки, ну, мені здається, нераціонально. Ці аромати в мене вже є, вони в мене вже є давно, тому я їми користуюся. Намагаюся більше контакту, щоб вони отримували саме з одягом, з волоссям, ну, тобто поменше контакту зі шкірою, і все супер, все клас. Я їми насолоджуюсь, вони дуже шлейфові, стійкі. Але от нові аромати купувати я поки трошки якось побоююсь. Але, можливо, у прохолодний період я ще раз спробую Cherry Smoke, можливо, моя думка зміниться, бо він мене дуже зацікавив. Я його зараз так вже прям на пам'ять не можу вам описати по нотах, але я, звісно ж, все прикріпила вже, ви все вже побачили. Для мене це вишні в'ялені і замочені у якомусь якісному алкогольному міцному напої. Оце те, що я відчуваю, і, звісно ж, багато підкопченості. Ну, саме, власне, від в'яленості від цієї, вона дає цю ноту. Можливо, ці вишні вимочені у віскі, який має цю копчену ноту, я не знаю. Але от я його сприймаю так, і я дуже люблю такий напрямок, мені він дуже подобається на жінках. Тому я все ж таки сподіваюся, що зі зміною пори року все ж таки щось зміниться і з моєю шкірою, і він класно буде з нею поєднуватися, і я залюбки його буду мати у своїй колекції. Поки що це все. Я буду з нетерпінням чекати якихось яскравих новинок від Тома Форда. Я, до речі, розповідала про новинку Black Laquer, але ну, це не моє, це не мій напрямок, мені це не дуже зайшло. Але якщо вам буде цікаво послухати про цей аромат, то я залишу, звісно ж, посилання на відео, де я про нього розповідаю.
Дякую, що були зі мною. Дякую, що зацікавились цією темою, бо я люблю розповідати про те, що мені подобається дуже сильно. І тому я чекаю на ваші коментарі. Дякую, що подивилися це відео. Побачимося в наступному моєму відео. Всім пока-пока!